Друзі, всім привіт! Мені сьогодні дівчина запитала в директі, що це за гра така Cashflow. Розповідаю дуже коротенько для всіх новеньких, хто ще не знайомий з такою грою і з нашим клубом е- і специфікою. І ще раз, Cashflow – це модель нашого особистого звичайного життя. Кожен з нас має професію, має працю, е, має регулярну зарплату, має зобов'язання, наприклад, це діти, оренда квартири, кредити, е, паливо, е, виплати комунальні, іпотеки і так далі. Е, І завдання всієї гри е, зрозуміти, як е, вийти на велике коло, тобто як зробити так, щоб твої пасивні доходи перевищили твої витрати на місяць. Це можна зробити, перше, за счет інвестування, по-друге, за счет бізнесу і по-третє, за счет нерухомості.